Давай бігом! Помогай!
Пішли, быстрее, следуй.
Давай, давай, давай швидше!
Новоприбулі військовослужбовці сто п'ятдесят першої бригади долають лінію перешкод з психологічним навантаженням. Так готують бійців до стресових ситуацій на полі бою, каже інструктор на позивний Фарік. Тренування проходять армійці, які тільки завершили базову військову підготовку і доєднались до бригади.
Ми проводимо адаптаційний період, вони привикають до нас, ми до них, і ми їх затачуємо під ті напрямки, яка бр- працює бригада на даний момент. Тут є е, майже всі вправи, які використовуємо ми на цих заняттях. Так, це і медичні, і тактичні, і стрільби,
Нині більшість новоприбулих бійців мобілізовані або військові, які несли службу у тилових підрозділах, каже Фарік. Додає, основна проблема – низький рівень фізичної підготовки.
Ви так будете говорити. Якщо не будете говорити, ви один одного погубите. Потеряєте.
і психологічний фактор, коли д- на них дається нагрузка або стресова ситуація, вони впадають в ступор, і ми їм допомагаємо вийти з цього ступору і вже війти в цей ритм, щоб вони в реальному бою вже себе вели е, достойно.
Разом з інструкторами на полігоні працюють і психологи бригади, які пояснюють армійцям, як діяти у критичних ситуаціях. Наприклад, якщо побратим втратив контроль над собою.
Подивіться, да, подивіться, чи нема у нього поранення. Може, у нього є поранення. Вам треба подивитися, чи нема поранення. Потім установіть контакт. Друже, друже, як тебе звуть?
Начальниця групи контролю бойового стресу Ірина каже, навчання із підвищеним психологічним навантаженням потрібні, аби військові навчилися працювати у парах та групами під обстрілами або у випадках, коли хтось поранений. Додає, саме у таких ситуаціях військові можуть розгубитися, а відтак стати легкими цілями для армії Р Ф.
Ми дивимося, чи є у них взагалі комунікація між собою. Потім, да, ми потім будемо проводити тренінги на злагодження, да, щоб вони розуміли, що це один колектив, що це побратим його, а не просто так хлопець, який, ну, де, де, декілька днів, да, там вони поруч знаходяться.
Ірина каже, подолання перешкод з підвищеним психологічним навантаженням – один з етапів двотижневого злагодження у бригаді. Після цього бійці зможуть виконувати бойові завдання. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.